Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні спілкуємося, чи збільшилась кількість молодих людей у Херсоні за останній час, як у місті можна спланувати дозвілля та цікаво провести час. До нас приєднається наш гість, координатор простору «Молодіжка», бібліотекар Володимир Рагульський. Я закликаю вас дивитися ефір та ставити питання, будемо на них відповідати. З вами Анастасія Друсінова, ви на YouTube-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Володимире, рада вітати на нашому ефірі.
Доброго вечора всім, також радий вітати.
Бачимо, що в «Молодіжці» почали активно проводити різні заходи для херсонців. А чи можете детальніше розповісти, які саме події ви створюєте, що цікавить молодь та як заохочуєте нових учасників?
Угу. Ну, заходи у нас різноманітні, від неформального навчання до перегляду фільмів і просто засідання клубу настільних ігор. Також у нас є виїзні заходи. Ну, в даному випадку, ось ви бачите наші виїзні заходи клубу настольних ігор «Ігродіжка». І ось буквально завтра теж буде один з таких виїзних заходів. А вже в неділю у нас теж такий цікавий захід в партнерстві з молодіжним простором «Графіт». Називається він «Життєві навички та стресостійкість молоді». Це програма з набору психосоціальної групи, теж, звісно ж, для молоді з 14 до 20 років. Буде робота з фасилітаторами, будуть навчати молодь, як краще переносити стрес в такі важкі часи, як зараз.
А на ваш погляд, чи збільшилась кількість молодих людей у Херсоні за останній час, чи навпаки?
Мені здається, що навпаки трохи зменшилась, або, скажімо так, вони просто стали менш активні через те, що почалось навчання. І тому трохи менше, але, скажімо так, на заходи намагаються ходити.
Тобто, мабуть, ви кажете, через те, що почалося навчання, мабуть, тому що на літо молодь з'їжджається у Херсон, а потім далі роз'їжджається по своїх справах у більш безпечні регіони. Ви це маєте на увазі?
Та, ну, навчання онлайн.
У нас деякі вчаться онлайн, знаходячись в Херсоні, і, ну, ті, хто на першому курсі, ті дуже-дуже завантажені зараз.
Ну так.
Тобто у нас є і такі. Є ті, хто працює, зараз працює в Херсоні, тому теж таке, ну, хтось переїхав, знову ж таки, через безпекову ситуацію. Тому по-різному насправді. Різні ситуації, буквально в кожного якась своя ситуація. Відмінна від іншого.
Тут у нас в коментарях пишуть: дуже важлива тема боротьба зі стресом. А можете, будь ласка, детальніше розповісти про ваші заходи щодо боротьби зі стресом?
Ну, ось буквально це перший <chuckles> в цьому році так точно.
Мгм.
Тому подивимось, що буде. Думаю, що молоді буде корисно.
Добре. А яка програма? Що там буде відбуватися?
Ну, про це навіть ще я не знаю. Це будуть розповідати наші фасилітатори, які прийдуть в неділю і все нам вже розкажуть.
Ну, одразу питання, як можна доєднатися?
Тобто це такий Можна доєднатися через наші сторінки в соціальних мережах. Дивіться, значить, що у нас є? У нас є в Фейсбуці сторінка молодіжки, там є посилання на анкету реєстрації. У нас є Інстаграм, там те ж саме повинно бути. І, звісно, що у нас є Телеграм, і там теж все це є. Те, що стосується молодіжки, ну, плюс у нас ще є сторінка ігродіжки, ну, про це трохи згодом. Скажімо так, там вже більше таке профільована інформація по виключно настільним іграм. А це все наші пости в соціальних мережах. Шукайте.
Так, і, до речі, я вже додала посилання вашої організації у Фейсбуці, тому, шановні глядачі, ви можете вже зараз у нас у коментарях проклікати посилання, перейти за ним і подивитися, які заходи відбуваються і як можна долучитися. До речі, ігродіжка, ну, теж непогана спроба позбутися стресу. Що ви можете сказати? Як у вас проходять ваші заходи з ігродіжки? Дуже цікаво звучить. <chuckles>
Ну, <chuckles> так. Ну, скажімо так, щоб одразу асоціювалось, що молодіжка — це, скажімо так, таке трохи відгалуження буквально по одному профілю. Ну і плюс там у нас був грант на цю діяльність, тому грант від стану нам дуже допоміг в цьому, скажімо так, сформувати саме клуб, саме таку окремий напрямок, тому що, ну, на настільні ігри ми і так збирались час від часу, а так буквально у нас зараз настільні ігри кожну суботу.
Звісно ж, це може трохи шкодить нашій загалом діяльності, хоча, ну, є субота, є неділя. Якщо щось не встигаємо в суботу, можна робити це в неділю. Ось так і будемо поки до кінця року. А там далі подивимось, будемо ще щось робити.
Зараз у нас на екрані ігри. Це ж оці ігри ви граєте в ігродіжці, правильно розумію?
Ну ось буквально в ці ми будемо грати завтра на виїзному.
Ага. Зрозуміло. Тож можна також долучатися, да, через сторінку у Фейсбуці, дізнаватися про захід?
Так, там є реєстраційні форми, реєструєтесь в формах і потім з вами зв'язуються.
Мгм.
І кажуть, що, де і куди.
Добре, тепер хочу тепер порозпитувати вас про майбутні проекти, що планується, на що звернути увагу нашим глядачам, куди можна буде сходити до вас, на які заходи.
Так, ну, скажімо так, ну, наші майбутні проекти — це буквально проекти, те, що буде наступного тижня. А наступного тижня у нас також буде засідання ігродіжки, також буде психосоціальна група. По суті, це і є наші майбутні проекти, тому що так прям на дуже вперед ми не забігаємо, але, ну, звісно, що головний проект – це відновлення бібліотеки, де ми знаходимось, і розвиток нашого молодіжного простору. Це такий основний майбутній проект. Це саме розвиток і відновлення проекту. В даному випадку, ну, фізичне його відновлення, тому що ми все ще пошкоджені після прильоту і, мабуть, якийсь час ще будемо. Деякий ремонт ми вже зробили, тому ми вже не так пошкоджені, вже більше можливостей нам відкрито, але щоб відкрилось більше можливостей, треба відновлюватись далі. Ну і, звісно, взагалі, скажімо так, ми відкриті для пропозицій, ми відкриті для співпраці, і як просто платформа для проведення, і як ініціативна група, як громадська організація теж відкриті, <laughs> бо ми вже є і громадською організацією, не тільки молодіжний простір.
Мгм. Тобто, якщо я вас правильно розумію, можна, якщо є от якісь ідеї у, можливо, активістів, просто у херсонців, можна з цими ідеями до вас звертатися і запитувати, чи реально їх втілити. Так?
Так, так.
Мгм. Тобто всім нашим глядачам на замітку. Хоч і дійсно важко щось спланувати зараз у Херсоні, особливо що стосується заходів, але дуже класно, що вони все ж таки відбуваються.
А от які відгуки херсонців про ці заходи та чи багато людей долучаються? Ви вже казали, що трошки менше, але якби від чого це залежить взагалі? Коли буває більше, коли менше?
Насправді це зараз непередбачувано, тому що іноді більше, іноді менше. Навіть не можна сказати, що це через там популярність чи непопулярність якої гри, тому що зараз ми намагаємось грати кожного разу в нову настільну гру, тому що ми маємо, ну, достатньо широку, знову ж таки, завдяки проєкту, ігротеку. І тому зараз ми намагаємось продемонструвати якнайбільше, щоб вже потім була можливість обирати у самих гравців, а що ж вони хочуть конкретно зіграти цього тижня. Взагалі відгуки позитивні, скажімо так, мені здається, що <laughs> всі йдуть від нас задоволені. Ну, так чи інакше, вони отримують якусь невеличку розрядку.
Мгм. А от скажіть, а бувають такі, от, наприклад, відгуки, що от, да, от війна, обстріли, а ви тут розважаєтеся? Є такі відгуки? І якщо так, то як ви на них відповідаєте? І ваша думка з приводу цього?
Та поки таких відгуків не було. Ну, знову ж таки, ми це робимо виключно з одною ціллю. Боротьба зі стресом, по суті. Так. Боротьба взагалі, ну, якась емоціональна розрядка, тому що, ну, ми вже пережили окупацію, ми вже пережили і переживаємо обстріли. Тому, ну, це все накопичується і треба щось з цим робити. Ну і є ще така штука, що до нас іноді люди приходять задля соціалізації, тому що, ну, дуже багато вони сиділи в онлайн, дуже багато сиділи вдома, і їм просто хочеться поспілкуватись з людьми. Теж у нас таке буває.
Ну, то ж круто, тому, знаєте, можливо, от такі відгуки інколи там в Ютубі можна прочитати або десь від людей, які, <laughs> мабуть, знаходяться далеко від бойових дій, і, можливо, це теж, ну, така от їм так уявляється, що якщо ти під обстрілами, то треба стресувати, і це нормально, але ж насправді то не так.
<chuckles> Ні, ну, спочатку ти стресуєш, а потім з цим щось треба робити.
Ну, звісно, так. Тож, дякую. Говорили сьогодні про те, як молодь у Херсоні проводить дозвілля. Пане Володимире, дякую, що сьогодні приєдналися, і до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
Є ще коментар. Дякуємо, що допомагаєте херсонцям переключитися та емоційно відпочити. Я думаю, це насправді дуже важливо. Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, <clears throat> Інстаграмі та обов'язково підпишіться на наш Ютуб, шукайте нас за цими посиланнями у соціальних мережах. Якщо вам не байдуже, що відбувається на Херсонщині, і ви хочете бачити публікації, які творять зміни, підпишіться на спільноту «Вгору». Посилання є у описі під цим відео. Ну і також, як і завжди, нагадую про можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи допомагають розв'язати такі питання, як проблеми з оплатою комунальних послуг, також якщо вам треба оформити пенсію онлайн, офлайн, статус ВПО, якісь виникли проблеми з оформленнями заповіту, до прикладу, звертайтеся до юристів. І у нас, до речі, є ефіри з юристами фонду, тож шукайте їх на нашому YouTube-каналі. Дякую, що сьогодні були з нами. Бажаю всім гарних вихідних і, будь ласка, бережіть себе. На все добре.